Олександр Володимирович любив рідну Умань, любив людей, мріяв наше місто зробити комфортним, сучасним, зберегти його всі історичні пам'ятки. А ще я пам'ятаю його фразу: якби я міг прожити декілька життів, то одне б із них я повністю присвятив би спорту. Одним із його захоплень був альпінізм. Була велика мрія підкорити гору Еверест. Також він любив стрибки з парашутом, біг, їздити на велосипеді. І саме тому я хочу подякувати сьогодні всім, хто вшанували пам'ять Олександра Володимировича. Але ми повинні пам'ятати, завдячуючи кому ми можемо зібратися тут. Десятки тисяч військовослужбовців Збройних сил України боронять зараз нашу землю. А ще десятки тисяч наших захисників віддали життя за мирне майбутнє України, щоб ми могли жити вільним і спокійним життям. І тому самопожертва наших героїв – це нагадування нам всім про те, що свобода і незалежність коштує дуже дорого. Слава Збройним силам України! Низький уклін і вічна пам'ять нашим героям! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо їм за наше життя.